Христос воскрес! Наші серця, наші душі наповнюються силою від української землі, звеличуються рідним словом, українською піснею. Бо для кожного з нас Україна найрідніша, наймиліша, найкрасивіша країна на світі. Незабаром ми будемо відзначати двадцять п'яту річницю незалежності України. З нагоди цього свята у соціальних мережах стартувала естафета Free Ukraine двадцять п'ять. Умови цього марафону прості. Записати на відео виконання гімну України, викласти його в інтернет і передати естафету мінімум трьом учасникам. На виконання челенджу дається вісім днів. Учасник, який не виконує умови цієї естафети, повинен зробити благодійний внесок на користь громади і додати відеозвіт. Радивилівський районний будинок культури Рівненської області прийняв естафету від Дубровицького будинку культури і передає її наступним учасникам. Комунальному закладу Млинівський народний центр дозвілля, Демидівському районному будинку культури Рівненської області, середній загальній школі номер сімдесят п'ять міста Дніпропетровськ та Народному дому міста Броди Львівської області. Своє виконання гімну ми присвячуємо поверненню на рідну землю Надії Савченко. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.